Есть. Вроде. Рома, що я зробив? А що я? Так, подержи. Ото за забор просто закидаю все.
Там чеки поснимал.
Відпрацювали ми по наданим координатам по підерському підвалу. Відпрацювали туди два рази, скинули дві моли 900 і дві 400. Вампіристом працюю не так давно, десь около года. От. За цей період времени був вже на різних ділянках. Було десь хуже, десь лучше. Зараз працюємо на цьому напрямку. Працюємо різними боєприпасами. Це можуть бути як ТМки, так, протитанкові міни, так і боєприпаси, які предназначені іменно для наших дронів. Так, це ФАБи, ЗАБи, УАБи. Різноманіття їх багато. Ми використовуємо все, що нам надають, і все, що в нас може бути попастись нам в руки, що нам продають. Також робимо дистанційне мінування.
Для детонации основного заряда. Я являюсь представником екіпажу «Вампіра» на посаді сапера. На службі я з 2023 року, з початку 2023 року, потрапив добровільно з четвертого разу. Я сам уроженець міста Авдіївка. Після початку повномасштабного вторгнення переїхали в Покровськ, потім в Кам'янське. Як тільки приїхали в Кам'янське, здається, на третій день пішов до воєнкомату, мене записали, взяли мої дані, Пообіцяли передзвонити, і так три рази. От, на четверте все ж таки взяли. Причина була така, що я там представник Донецької області, ну, скажімо так, являюсь не зовсім надійною людиною. Я рвався на війну. Спочатку я хотів в якийсь там підрозділ штурмовий, десантно-штурмовий, тому що там являюсь спортсменом, але там довго був збір. От, і мені запропонували піти в прикордонну службу. Ну, я, недовго вагаючись, погодився.
Ну, в принципе, не так и хуёво.
Как бокала. Не знаю, что это собрано в 87 году со склонов Савиньон.
Well,
Отдает, подожди.
А он кислинкой отдает, смотри.
Глядя на него, ты знаешь, я все убеждаюсь в том, что здесь есть легкие нотки шафрана.
Прованса. А Прованс есть?
Шафрана. У мене є там особисті рахунки. Там, не знаю, можна казати, там, з підарами, з представниками там Російської Федерації. І коли ми вилітаємо, і у нас виходить там чи за 200-ти, чи за 300-ти, ну, я відчуваю більш за все таке, не те щоб задоволення, а полегшення. Саме через те, що от трошечки хочеться мені їх покарати. В першу чергу і за те, що вони в країні роблять, і по-друге, що я маю особисті рахунки.
Сюди вниз, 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 чуть-чуть, чуть-чуть вниз марочку і ліво. Ось сюди вони зайшли, в ці корчі. Тримай їх нахуй.
Сюда. Малый эпоксидный тоже для инженеров.
Не успеваешь, Тео.
Ні.
Ебать.
Ногами на.
Я на FPV-шках літав доволі давно, ще з осені 23-го року. У 24-му на початку літав, потім не було FPV-шок і літали на мавіках, бомбили Донбас. FPV – це по факту високоточна маленька зброя. Було таке, що і 0 вильотів, а буває і 30 штук в день. Ми готові зі всім працювати. Ну, відповідно, по піхоті це йде осколок. У нас на даний момент 3 види осколка. Є фугас, були термобари. Коротше, все, що дають, працюємо всі. В плані пілотів, я думаю, командування зрозуміло, що зараз війна дронів. Відповідно, дрони набагато ефективніші. У нас кількість і пілотів збільшилась, кількість розрахунків збільшилась. Є окремо чисто розвідка, ті, хто працюють, дивляться, спостерігають цілодобово 24/7 в повітрі, шукають цілі, ну, намагаються вбезпечити нашу піхоту, щоб ніхто до неї не підійшов. Як тільки щось виявили, відповідно, вилітають ударники. У нас працюють і екіпажі вампірів, і, відповідно, екіпажі FPV. Це комплексна робота. Готовий злітати.
Готовий. Ми прямо біля кущів.
Відео є.
Вижидаємо, може, щось цікаве буде.
О, бач, куча веток накиданих.
Де оце, що я зараз хрестиком дивлюсь.
Да.
Сьогодні різні цілі були, був і просто вільний політ, тобто пошук цілі, ну, сам літаєш, дивишся, шукаєш орієнтовно, маршрут тобі задають. Якщо ні, то є визначені укриття і по них відпрацьовуємо. От після обіду зауважили двох підарчуків, відповідно працювали по них. От вони в норку заникались, ми цю норку палимо. Насправді, ну, які цілі дають, по таких і працюємо. Тобто це може бути якісь залишки підвала, куди заникалась група підарів, може бути чисто яма, в яку десь сутку тому бачили, що хтось заліз, і не бачили, щоб звідти вилазив. Відповідно, ну, працюють доти, поки не пересвідчиться, що точно там ніхто не дихає. Тут йде повзучий наступ по двоє, троє, інколи п'ятеро. Можна 6-7 днів спостерігати, як вони будуть здалеку потихеньку просуватись там лісом, посадкою і так далі. Ну, відповідно, багато укриттів, вони теж розуміють, що дрони весь час в небі, тільки їх засікли, вони десь ховаються, поки по них гарно не відпрацюють і вони там добу не відсидять під землею, вони далі не рухаються. Якщо не виявляємо, ну, плюс нашій піхоті, типу, все-таки, якщо нам нудно, то наша піхота в безпеці, так як, відповідно, підарів поруч немає.
Де паха йде?
Все.
Все, дай Боже. Щастя, здоров'я, всіх благ. Новий рік.
І вам теж.